Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную вам поговорити про безпеку взимку. Ой, і снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня та смирічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Яка це пора року, дітки? Вірно, зима. Дітки, а як ви вважаєте, чому все стало навкруги білим? Вірно, тому що випав сніг. Що ми можемо робити зі снігом, малята, взимку? Так, ліпити сніговика, кататися на санчатах з гірки, так. Ми можемо зліпити фортецю зі снігу. Також ми можемо кататися на лижах, так. А ще дітки та дорослі грають у сніжки взимку. А зараз, дітки, пропоную вам послухати оповідання під назвою «Ожеледь». Спочатку було тепло, а потім підмерзло. Дороги стали блискучими і слизькими. Бабуся сказала, що почалася ожеледь. Я все-таки вийшов на вулицю. Дивлюсь, по дорозі біжить хлопчик. Він біг, біг, а потім бух і простягнувся на льоду. Вітер зірвав з нього шапку, і вона покотилася по дорозі. Я стояв біля воріт і голосно сміявся. А хлопчик встав, сердито подивився на мене та кинувся наздоганяти свою шапку. Я побіг за ним. Мені цікаво було дізнатися, чи дожене він її, чи ні. Раптом я посковзнувся і з усього розмаху впав на лід. Я дуже забив спину і, знаєте, мені чомусь зовсім не було смішно. Ні трішечки. Малята, скажіть, будь ласка, чому впав хлопчик? Так, тому що на дворі була ожеледиця. А чи потрібно сміятися, коли ви побачили, що хтось впав? Ні, звісно, ні, ні в якому разі. Треба допомогти людині встати.
Тож, малята, запам'ятайте, що взимку треба йти не поспішаючи, щоб не впасти і не травмуватися. Якщо впав ваш друг або перехожий, не треба тікати або сміятися, потрібно йому допомогти або покликати когось на допомогу. Тож будьте обережними, малята. До зустрічі!